Правоохоронці Житомирщини у Центральній міській бібліотеці імені Василя Земляка організували захід з літературно-поетичного читання для учнівської молоді.
Все це присвячене до Дня української мови. Ми повинні шанувати і плекати свою мову. Їй, нашій мові, зараз дуже непросто. Ми її повинні плекати як квітку. Вона важко проростає.
Захід відбувся з метою популяризації української мови, яка в умовах війни з Росією стала важливим елементом самоідентифікації та національної єдності.
Тішимося з того, що це є дуже гарним таким прикладом популяризації слова, розуміння значення нашого слова. І, бачите, відбулася такий гарний симбіоз, коли і громада, і діти, і поліцейські, які є сьогодні для нас прикладом в багатьох правознавчих моментах, але вони ще й дуже гарно популяризують українську мову, гарно вміють говоритися і спілкуватися українською мовою, і це досить-досить для нас цінно.
Дев'ятеро учнів ліцею №2⃣5 декламували як і свої авторські вірші, так і вірші інших авторів. Шестикласник Тимофій пише власні вірші близько 2 років. Сьогодні для аудиторії він розповів вірш про історію України та воїнів, які нас захищають.
Герой України – це той, хто її захищає, любить і русаків відбиває. Це той, хто мерзне й голодає, день і ніч від ракет захищає. І друзі його життя віддають, і він ризикує життям, щоб добре було жити нам. Українська історія наша, як воїн ЗСУ безстрашний, сильна, вільна, непокорна, свята для нашого народу. А воїн ще дає нам змогу жити в вільнім краї, без вибухів, в спокійну пору, без ховання кожен день в укритті підвалі, щоб жити ми могли в реаліях непростих. Воїн наш дуже сильний і крутий. Ця тематика найбільш болюча, найбільш популярна наразі. Да. Як я його писав, я дивився новини, мені прийшли емоції, біль. Ну, мені стало сумно, і я вирішив вивести свої емоції за допомогою вірша.
Декламували вірші й працівники поліції. Катерина Машківська представила авторський вірш, який написала в пам'ять про полеглого поета та захисника України Максима Кривцова.
Стараюся завжди тримати гроші для випадкового візиту в книгарню, аби придбати чергову збірку віршів про війну чи кохання. Щораз складний вибір, та ну, щось оберу і піду десь за столик у першу найліпшу кав'ярню. Як завжди, на арабіці лате з карамельним сиропом і улюблене місце з вітриною в ціле життя. Запах свіжих рядків, вступ, фото автора, бій та супротив.
Різка зміна усього з того часу, як в нього з'явилась вона. Ви уявили дівчину, коханку чи п'янку незнайомку із шлейфом Версаче. Було б добре насправді. Проте ні, жодна з них не вона. Одного разу це так сталося банально, я просто зайшла в кав'ярню, в книгарню, перепрошую, побачила цю книгу і одразу зрозуміла, що я хочу її прочитати. У мене до неї, тобто, лежить душа і є якийсь потяг. Я купила цю книгу, прочитала і зрозуміла, що оп, оце воно, і я хочу в пам'ять про цього поета, захисника написати вірш, позаяк ця пам'ять має жити. Жити постійно, повсякчас, щоб ніхто не забував про героїчні вчинки і люди пам'ятали, що війна, вона містить в собі також і мистецтво, яке в ній народжується і яке ми маємо плекати.
Катерина розповіла нам, що почала писати вірші ще зі шкільних років.
У мене до цього лежить душа. Коли є натхнення, завжди стараюся <laughs> створювати якісь вірші, так би мовити. Навіть попри те, що я обрала для себе професію правоохоронця, таку нелегку, так би мовити, службу, я намагаюся знаходити час, якісь, можливо, дні для того, щоб написати вірш і збагачувати нашу Україну новими мистецькими творами.
Наприкінці заходу школярі отримали подарунки від правоохоронців, а також книжки від бібліотеки.